Військово-морські сили Румунії та США спільно організували багатонаціональні навчання «Sea Breeze 23.3», які почалися в зоні відповідальності румунських ВМС у Чорному морі та дельті Дунаю. Про це повідомляє прес-служба ВМС Румунії. У навчаннях беруть участь сили й засоби з боротьби з вибуховими пристроями, зазначено у повідомленні. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук з місця навчань повідомив, що їх головна мета – відпрацювання оперативно-тактичної взаємодії семи країн-учасниць у сфері протидії морським мінам з метою забезпечення свободи судноплавства.
Забезпечення безпеки цивільного судноплавства в першу чергу і, звісно, набуття досвіду, обмін досвідом наших саперів військово-морських сил, які саме під водою або в акваторії Чорного моря здійснюють заходи з розмінування. Ми можемо бачити навколо і працювати з командами з Сполучених Штатів Америки, Великобританії, французькі команди, звісно, румунські команди, тому що Румунія є одним з співорганізаторів цього заходу, так само як і Сполучені Штати і Україна. Також присутні представники Турецької Республіки, Болгарії та тощо.
Коментуючи загальну ситуацію у Чорному морі, речник ВМС ЗСУ зазначив, що звільнення так званих вишек Бойко є надважливим і великим успіхом української воєнної розвідки.
Насправді залишається в акваторії і в районах знаходження цих вишок небезпека з повітря. Російська авіація продовжує там перебувати. Вони можуть вести розвідку або навіть наносити вогневе ураження. Що стосується безпосередньо морської компоненти, то зараз для так званого Чорноморського флоту Російської Федерації ця ділянка моря недоступна.
У Чорному морі та дельті Дунаю навчання «Sea Breeze 23.3» триватимуть 5 днів. Навчання подібного рівня дають можливість провести оцінювання сумісності України з країнами НАТО, підкреслив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.